Так, другий день, вже вечір. Ми вже перебили все 320-ю. Шпакльовочку ми перетерли. Вже де позлізав лак, вже рівні грані. Все добре. Тут зашпаклювали моменти, тут теж був момент. Криша, ну, в такому стані. Ми її перебили під машинку 320-ю. Як казав раніше, перебивав 400-ю, взагалі результату майже 0. Рішив 320-ю. Все офігенно вийшло. Ну, отак, ще є моменти. Далі, як я буду робити, я не знаю, хтось там може, чи це правильно, чи це неправильно. До завтра ми її загрунтуємо. Грунт перебиваю 320-ю. Потім ще раз всю я перебиваю 500-ю. І під покраску вже йде ще раз 800. Може, в деяких місцях ще де будуть нюанси, ми підґрунтуємо. Ну, вже з балончика спектраловським ґрунтом. І будемо починати красити. Нагадаю, це покраска буде в канді, колір червоний, подложка буде, я думаю, ну, поки що мої думки такі, ми заматуємо її всю, тобто заматуємо, подложка буде чорна. От края всі, от ці, ну, всі грані ми зробимо, напевно, не знаю, серебро, ну, щоб вони виділялися, були трошки світліший червоний. Ну, якось так. Все, всім па-па, всім до завтра. Завтра покажу знов свою роботу. Якщо в когось є якісь там думки, чи може хтось готовий підсказати, можете писати в коментарях. Все, па-па.